Звичайно, що це історична подія, найперше для десь приблизно 7 мільйонів греко-католиків, які ми маємо в нашій країні. Тобто це дуже вже така назріла питання, яке обговорювалося протягом, ну, там, роками вони обговорювалися, ці питання. І мені було дуже прикро про те, що влада церковна якось відмовчувалась, віднікувалась, казала, що не на часі, давайте трошки почекаємо, треба зважене рішення і так далі, тому подібне. І нарешті, от там фактично вчора вийшло це інтерв'ю на живому телебаченні Блаженнішого Святослава Шевчука, який відкрив рішення Архієрейського собору Української греко-католицької церкви, в якому сказано, що перехід буде вже цього року. Тобто, і це є дійсно історична подія, яка ще раз утверджує нас в нашому європейському векторі розвитку. Тобто, і в гаслі «Геть від Москви», що ми нарешті знову ми будемо святкувати всі свята зі всім світом, католицьким, великою частиною православного світу, якраз в питанні цих неперехідних сталих свят. Тут декілька факторів. Звичайно, що фактор війни – це такий є фактор будь-яких таких великих потрясінь, це є фактор, який пришвидшує реакцію і розуміння суспільства. Суспільство, велика частина суспільства і до війни про це говорила, і були такі рухи, були такі питання поставлені, але все-таки було менше сміливості наважитись на цей крок і більше боязні. Війна, вона додає сміливості і розуміння, що нема чого тягнути час, а треба робити. І вона дала ще більший імпульс і поштовх всьому суспільству зрозуміти, куди ми йдемо, куди наш шлях. Тобто наш шлях в одну сторону, наш шлях тільки йде на захід, в Європу, бо ми є частиною Європи, тобто не є частиною якогось там русского міра унікального, про який розказує Росія. І це дуже пришвидшило процес, і воно додалося. Тобто до цього відсотку людей, які були до війни готові перейти, додався великий відсоток людей, які хочуть порвати з Москвою буквально всьому, і, зокрема, в святкуванні свят. І воно разом дало величезну відсоток людей, які До того дозріли. Святослав Шевчук в інтерв'ю сам говорить, що в них було з єпископами домовленість, що вони будуть проводити опитування про те, що скільки людей готові перейти. Він казав, що в них була домовленість, якщо буде 70-75%, вони розглянуть це питання. В вчорашньому інтерв'ю він сказав, що по їхніх даних, по їхніх опитуваннях, це вже 90% греко-католицьких вірян готові до переходу. І це просто ясно, що це вже суспільство дозріло і вже починає переспівати. І в тому би була дуже велика загроза, якщо би зараз не відбувся цей перехід, бо почалася би певна і недовіра до єпископату, до церковної влади, оце їхні певні там запити про те, що вони не відповідають суспільному запиту. Якщо 90% хоче перейти, а єпископат вперто би стояв на своєму, що це не на часі. Тому це надзвичайно вчасне рішення, яке дійсно має історичний характер. Я думаю, я більше чи впевнений в тому, там на 99%, що 24 травня православні приймуть. Це зв'язано з тим, що вони згідно їхнього розкладу, їхніх планів, тоді має відбутися їхній архірейський помісний собор їхньої церкви, де зберуться єпископи всі їхньої церкви, які колегіально приймуть це рішення, бо це дуже правильно, що не тільки один глава церкви, а він колегіально своїми колегами, єпископами, митрополитами, які відповідальні за вірян на різних територіях України, вони приймають це рішення. Я думаю, що враховуючи, що це рішення вже прийняла Українська греко-католицька церква, плюс враховуючи, що Константинопольський патріархат, який надав томос Православній церкві України, вже від 20-х років ХХ століття йде по новоюліанському календарі, я думаю, що тут питань не буде стояти. Воно ще раз і ще раз їх вирізнить. Тобто тут треба розуміти, що Московський патріархат, він хоче грати на цій невизначеності населення і влади. Ще раз і ще раз, війна, вона докладається до того, що нема вже часу тягнути чи от грати на дві сторони, і тим, і тим. Оця така багатовекторність, яку певний час українські президенти і влади проголошували, що ми і з тими хочемо добре, і з тими добре, і так і далі. Вони призвели до цих проблем, які ми маємо. І Тут просто питання, що воно ще раз і ще раз їх виділить, вимаркує їхню приналежність до Російської православної церкви. І ще раз це може дати поштовх до того, що частина їхніх церков буде поставити питання до своїх священників, до своїх єпископів і буде бажати перейти до Православної церкви України або вести принаймні діалог з ними, яким чином їм увійти в Православну церкву України, щоб Україна мала свою єдину помісну церкву, куди би входили всі православні церкви, а ті групки, які там будуть далі вірні Москві, що їх дуже чітко промаркувати, вирізнити, щоб кожен з народу, населення із наших спецслужб бачив, що це за люди, і ясно, що вони будуть під пристальною увагою, і, звичайно, що їм буде некомфортно жити в цій країні. Ми, звичайно, маємо зберігати право на віросповідання, свободу віросповідання, ми європейська демократична країна, але ми не маємо плодити в себе в країні п'яту колону і ворогів, які будуть працювати проти нашої держави. В системі християнських святкувань є так звані нерухомі і рухомі свята. Нерухомі свята, які є кожен рік в одні ті самі числа. І оці числа змістяться. Тобто, і тому ми будемо святкувати Василія, коли був старий Новий рік, ми будемо святкувати не 14-го, а 1 січня на Новий рік. Тому в нас вже не буде поняття старого Нового року, у нас буде єдиний Новий рік <laughs> 1 січня, коли ми на цей день будемо вітати наших любих Василів. І так по всіх святах, тобто там Михайла перейде з 21 листопада на 8 листопада, відповідно Різдво буде 25 грудня, Марії 26 грудня, Степана 27 грудня, Йордан буде 6 січня. Тобто ті свята, які були традиційно, вони змістяться і постануть, як на мене, нарешті в правильні числа, так як має бути. Бо, наприклад, ми знаємо цього ж Івана Хрестителя, Івана Купали, яке ми святкували 7 липня, але воно буде святкуватись 24 червня, коли є найдовший день. В тому вся і якби ця історія дуже довга про те, що тоді відзначали перше свято Купали наші пращури як святкування найдовшого дня. І прославляли цього там Купалу. І потім воно перейшло, християнізувалося, трансформувалося в Різдво Іоанна Хрестителя. Тобто, і воно стає на своє місце. Тобто, ці календарі, Вони стають на своє місце. З іншої сторони, Різдво – це найдовша ніч 24-го, там, ну, 22-го, там, 24-го, після найдовшої ночі народжується це світло, яке починає бороти темряву і вирізняти. Тобто це все стає астрономічно, і ці всі символи астрономічні, вони будуть прослідковуватися, і ми будемо наново відновлювати от їхній сенс того, який був закладений колись. З іншої сторони, ми маємо рухомі свята, які святкуються відповідно не по сонячному, а по місячному календарі, який має там ряд приписів, як визначається свято Пасхи, і відповідно від Пасхи ми святкуємо Вознесіння, бо це на 40-й день після Пасхи, і П'ятидесятницю, зелені свята на 50-й день після Пасхи. Для визначення Пасхи збиралися там також синоди і визначали, і от якщо ви візьмете наші молитовники, то визначено до 2025 року. Далі мають засідати і визначати наступні там 150 чи скільки років, як воно визначення. І є дуже великий рух про те, що в 2025 році буде рівно 700 років від Першого Вселенського собору, який відбувся в Нікеї в 325 році. І на Першому Вселенському соборі, окрім того, що засудили єресь Арія і визначили символ віри, було також визначено, як святкувати християнські свята. Бо перші християни також по-різному бачили цей погляд. Для того, щоб це уніфікувати, якраз зібрався оцей Вселенський собор. Це до того часу, коли було поділ на православних католиків, ці були єдиною церквою. І саме в 2025 році дати православної і католицьких святкувань вони зійдуться. Це буде 20 квітня. І є багато дискусій, цілий рух про те, що якраз з того часу католики на глобальному світовому рівні і православні на чолі з Вселенським Константинопольським патріархатом визначилися, синхронізували святкування Великодня. І тоді якби всі християни могли нормально святкувати. Бо зараз є різниця, навіть коли ми беремо григоріанський і новоюліанський календар, в питанні нерухомих свят вони єдині. В питаннях рухомих свят вони по-різному визначають. І тому, мені здається, що це дуже-дуже правильне і мудре рішення, щоб зараз не робити, що зараз ми переходимо на григоріанський календар і будемо святкувати з католиками, а наші православні будуть святкувати з православними, там Константинополя, бо Пасху святкують як в Константинополі, так там в Єрусалимі і в Москві поки що, ну, якби одинаково. І воно може бути так, що вони будуть от одинаково святкувати. І для того, щоб в цьому плані не Плутати вірян і сподіваючись на те, що в 25-му році на глобальному рівні вирішиться це питання, вони відклали. Нерухомі ми зараз переходимо, бо є величезний запит суспільства, і давайте от привикати. Відносно Пасхи ми посвяткуємо ще до 25-го року з православними. Блаженніший Святослав дуже гарно аргументував, що це є, будуть святкувати всі церкви візантійської традиції, тобто вони не хочуть відступати від цього, бо там досить складна система визначення Пасхи, і вона має свої плюси і мінуси як в православних, так і в католиків. Тому є оцей запит цієї уніфікації. А давайте в 25-му році ми маємо велику надію на те, що воно уніфікується, і тоді всі перейдуть і всі будуть разом святкувати. Тобто вони зробили тут паузу, я думаю, дуже-дуже мудро, враховуючи оцей запит, щоб всі християнські церкви світу перейшли на єдину систему. Відносно оцих неперехідних свят, тоді ми бачимо, от, що є, але дуже теж якби правильне, як на мене, рішення, що в ті парафії, ті віряни, ті парафії, які вони, їм важко ведеться цей перехід, вони можуть звернутися до єпископа з проханням, що вони хочуть ще 2 роки святкувати по старому стилі, по цьому юліанському календарі, з питанням того, що за 2 роки буде вестися певна просвітницька діяльність священниками і роз'яснення, і розуміння того, що треба переходити, щоб всі святкували єдино. Я мав дуже велику, ну, якби, боязнь того, що буде протилежне рішення, що скажуть, що давайте ми залишаємось на старому, а хто хоче, можете за окремим дозволом переходити на новий календар. Але тут вийшла реформа більш радикальніша і більш правильніша, тобто, що всі переходять на новий календар, але окремі є можливість, бо просто, можливо, дійсно в якихось певних громадах, там, наприклад, де більш там старше населення, чи більше там в якихось, наприклад, в сільській місцевості може бути питання, де люди живуть більш традиційними такими патріархальними устроями, може консервативними, може бути того, що буде певний спротив і певне якесь нерозуміння. Добре, давайте ще трошки посвяткуємо ці 2 роки, і потім воно перейдеться. Я по натурі оптиміст, я думаю, що рішення от глобальне, що люди будуть досить швидко адаптуватися. Ми недооцінюємо наших людей. Звичайно, що я думаю, що певні перші роки і так далі, Буде такий певний запит, що люди будуть святкувати і двічі. Можливо. Без питань, я цього не відкидаю. Але я думаю, що це буде тривати не дуже довго, бо так, відповідно, що віряни ж приходять до храму найперше за молитвою, за прославою того чи іншого святого в той чи інший день, а не тільки за пишними столами потім ввечері в хорошому товаристві родини і друзів. Тому я думаю, що питання от про молитву найперше. І от дійсно віруючі люди, які йдуть до церкви прославляти того чи іншого святого, вони досить швидко адаптуються і будуть приходити і прославляти тих святих в ці дні, які стали на, як кажуть, для мене це на своє нормальне, законне місце, і вже оця шизофренія подвійних календарів, вона позакінчується. Я думаю, що абсолютно позитивно. Я думаю, що я розумію, є такі чисто людські речі, бо, наприклад, в мене частина колег казали, ой, то поганий перехід, бо ми привикли їхати на 25 в Європу, ну це до війни ще було, на 25 в Європу по ярмарках походити різдвяних, а потім 7 собі святкувати в колі сім'ї. Але навпаки, мені здається, що це коли ми в спільній молитві весь світ єдино прославляє народженого Христа 25 грудня, що це навпаки має стимулювати таку більшу підтримку, якби більше єднання всіх. Тим більше це є синхронізація навіть робочих процесів, бо я про це люблю говорити, що, розумієте, це було просто неможливо. Навіть ми стикалися, ми там вели деяку переписку з італійцями, і, наприклад, в них свята. Вони, вибачте, в нас свята, там 25, 26, 27, 1. А в нас робочий процес, в принципі, йде. А потім вони вже після 6-го готові, бо в них вже Йордан, ну все, в них закінчення свят. А ми починаємо, ой, почекайте, нас зараз свята пішли. І в нас там Різдво, потім Старий Новий рік, потім Йордан. І це виходить, що цілий місяць просто випадає, бо то в них свята, то в нас свята, а це синхронізовується. Тим більше відносно, кажу, також робочих процесів, ми знаємо, що в більшості наших компаній є традиція святкувань корпоративів якраз передноворічних в кінці року, а вони будуть припадати на свята. Тобто це, ну, для мене це ідеально, тобто, що люди, які от збиралися, вони будуть збиратися всі разом, щось зможуть заколядувати, ще й зможуть собі посвяткувати. Плюс ми не будемо втрачати багато часу в січні. Ми 6-го Йордан, 7-го тоді буде це Іван Предтеча, який бере свята на плечі, і все, і в нас нормальний робочий січень. Бо тут кажу, от коли стикаєшся, особливо, наприклад, з якимись робітниками, ремонтами і так далі, там дуже часто є дуже побожні хлопці, які свята не роблять. І в тебе виходить, що там практично весь січень ти не можеш їх якось злапати і <laughs> нормально домовитись про роботу, бо в них то свято, то гріх, та ви що, то ми не працюємо. І так далі, тому подібне. Тобто ми будемо мати умовно ці 2 тижні свят, останній тиждень грудня і перший тиждень січня. І мені здається, що воно буде дуже-дуже компактно, дуже гарно, синхронізовано. І цей ритм мені видається дуже правильний, і Європа буде його тільки вітати, що дійсно ми вже такими практичними речима показуємо своє прагнення бути з ними єдиною європейською сім'єю.